І на Московії вимагають помсти за удар по дамбі Білгородського водосховища. План вдарити по дамбі Київської ГЕС. Так звані військові Р Ф, військори Р Ф закликають бити орешниками, кінжалами, навіть ядерною ракетою «Буревєснік». Взагалі-то окупанти вже по ГЕС били. І, зокрема, в серпні минулого року там були пошкодження. Проте, власне, руйнація цієї греблі взагалі від ракетоударами мало ймовірна. Ну і тут хочеться сказати росіянам, що не ми це почали, чекайте. А хто зруйнував Каховську ГЕС? Хто затопив величезну територію України?
А йому ж, а їм же ж на, дивися, їм начхати на це все.
Ну так от і нам.
Головне, що в них проблема, і вони істерять тепер, тому що виявляється, коли прилітає відповідь, а все в житті повертається, так чи інакше, бумеранг запущений прилетить до тебе назад.
Так, так.
Тому, відповідно, чого вони хотіли? І тепер же ж істерика, а давайте почнемо ще бити по чомусь по, по Україні.
Так і то, яка різниця, вони, власне, спричинили гуманітарну катастрофу і, те, і найбільшу техногенну катастрофу за останній період. Скільки людей загинуло на тимчасово окупованій території Херсонщини, в Херсоні, і, власне, і ми бачили наслідки. А в Білгородській області жодного населеного пункту не підтоплено. Все пішло якраз на позиції і на логістику окупаційного війська.
Так.
От як треба бити по дамбі, якщо ви хочете вже це використати у військових цілях.
Але ми зараз будемо говорити про те, що зараз істерять рашистські, хотіла сказати блогери, але все-таки блохери. Напевно, так, Тарасе, будемо.
Ну так.
Москалі і блогери, одним словом. Про усі от заклики ударити по Київській ГЕС, щоб змити Київ, вдарити по мостам ключовим в Україні. Будемо говорити з професором Інституту радіоактивності навколишнього середовища Фукусімського університету Марком Железняком. Пане Марк, я вас вітаю, доброго дня.
Доброго вечора вже Японії. Вітаю, добрий день в Україні.
Ой, ви, та, я, спасибі величезне, що погодилися включитися. Тоді доброго вечора вам, Марку. Ось ця істерика довкола того, що раптом має відповісти москаль за те, що наші вдарили по Білгородській греблі. От у мене запитання, це просто істерія, чи все ж таки зараз гіпотетично варто бути уважними, що москалі спробують, спробують бити по тому, що на загал озвучив Гіркін, це мости, по тунелям в Карпатах. Ну, от може бути такий варіант з їхнього боку?
Ну, я, по-перше, хотів дещо прокоментувати, чому я з Японії беру на себе таку сміливість розмовляти про українські речі.
Угу.
Я в Японії працюю за запрошенням японської установи в Фукусімі, починаючи з Фукусімської аварії, але підтримую дуже тісні зв'язки з Україною і зі своїм колишнім колективом в Інституті проблем математичних машин і систем Академії наук України. І з початку війни ми займалися моделюванням, прогнозуванням наслідків впливів на руйнацію гідротехнічних споруд, в тому числі ми спрогнозували разом з колегами з Інституту гідрометеорологічного можливі наслідки руйнування Каховської ГЕС.
І тому відносно цієї проблеми, якщо до неї відноситься як до проблеми науково-технічної, перше питання, яке хвилює всіх киян, перш за все, що за така термінологія зміє, зміє Київ, якщо зруйнувати Київську ГЕС? Ну, да, да. У них не вийде в будь-якому випадку. Тому що, хоч методи, якими ми зараз користуємося на сучасних комп'ютерах, вони значно потужніші, ніж ті, які використовували інженери, які проектували Київську ГЕС. Але що ми побачили нашими розрахунками, що розраховано було з точки зору, як тече вода, дуже добре, тому що навіть у випадку значної руйнації греблі Київської ГЕС, а ми не можемо вгадати степень скаженилості, чим вони можуть вдарити.
Угу.
Але навіть в такому випадку ми не бачимо таких катастрофічних наслідків, як то кажуть, змивів. І, по-перше, хочу повернутися до ситуації з Каховською. Звичайно, це була дуже велика екологічна катастрофа. Якщо ми глянемо на наслідки з точки зору впливу на людей, то як ми розраховували, а ми карти цих розрахунків передали Д С Н С ще, ще до, до, цієї, до цього, як це сталося.
Угу.
Практично в місті Херсоні було притоплено лише тільки частину міста, яка була в нижній частині, біля самої річки. Ми до кварталу могли розрахувати, як це, це станеться. І навіть в тих висотних домах, де люди були, вони, ті, хто були на верхніх поверхах, вони зовсім не постраждали. Практично люди мали час. Я хочу сказати, що десь біля доби вода йшла, хоч була велика хвиля, вона йшла з менше доби, але було багато часу, люди змогли піднятися на верхні поверхи, хто не війшов, і практично там не було великих, великих жертв. Жертви були, з, на жаль, на тимчасово окупованій території, там район міста Олешки, перш за все, тому що у них не працювала система, ну, оповіщення, така, яка була повинна. І ми ще бачимо ситуацію, на прикладі Фукусімської, ну, не ядерної аварії, а то землетрусу цунамі, який тут стався в одинадцятому році, коли загинуло багато людей, саме тому, що це така одноетажна Японія, можна сказати. І люди тут дуже така пласка рівнина біля моря, люди біжали, тягли своїх родичів, батьків хворих. І багато загинули, але ті люди, які піднялися на другий, третій поверх цих будинків, вони це пережили, пережили навіть і це цунамі. Тому я хочу сказати про це киянам, що зараз карти розраховані, вони передані в, в Київську міську адміністрацію. Київська адміністрація знає найбільш слабкі міста, гарячі точки в Києві. Практично, якщо ми будемо казати про безпосередні наслідки, на рівні, на найближчий наш великий масив та Оболонь, там невелике підвищення води на рівні так званих Оболонських озер, ну, максимум там, до, до метру. Є зони, які можуть бути більш затоплені на окремих садових ділянках, де наші сади, і люди живуть там. Але буде час, десь навіть на худшому сценарію буде там навіть Русанівський сидів п'ять-шість годин підходу, там дамба ще є, яку частину садів закриває. Тому таке, така рекомендація. Ну, перш за все, нема, нема бути паніки, тому що е, е, треба розуміти, що, да, що паніка дуже...
Пані Канта. Угу.
Е, тому в Японії дуже людей загинуло тому, що коли почалась паніка, дороги були дуже заблоковані автомашинами, і люди не встигли просто вибігти з опасних місць. І вмісто того, щоб, скажімо, піднятися на великі високі точки, ці високі будинки, вони просто біжали і їх накрили цією волною. І розумієте, що є час, зараз наші всі служби надзвичайних ситуацій, вони підготовлені, а підготовлені означає, що готові.
Угу.
А відносно того, як коментувати, що вони можуть зробити, звичайно, можуть зробити. Але з точки зору, як то кажуть, скаженої оцінки ефективності, цей вчинок не, не дасть їм практично нічого. Вода як прийде, так уйде через кілька днів. Якщо заработають, повинні зробити своє діло служби оповіщення, то я всі наші розрахунки, а це не голословні казки, тому що ми перевірили наші розрахунки, на жаль, у нас була така можливість у випадку Каховської ГЕС. Гідродинаміка – точна наука, і ті моделі, які працюють в Інституті проблем математичних машин і систем Академії наук України, вони вже доказали багато разів свою точність, тому не буде змиву, не буде катастрофи.
Угу.
Відносно того, що вони можуть зробити, ну, ми всі бачимо, що тут нема преділу.
Ну, тут та складно прогнозувати, що в них хорої голові. Однак все ж запитаю про тунелі в Карпатах, про те, що закликав Гіркін, що вдарити по тунелях в Карпатах. Яка логіка бити по тунелях, вибачте, в Карпатах? Ну, пригадується, була історія в двадцять другому році, правда, тоді було спростування, що начебто москалі спробували вдарити ракетами, і Антон Геращенко писав, правда, він спростовував цю інформацію, що начебто це стосувалося Бескидського тунелю на Львівщині.
Ну, як то казала моя теща, не дав Бог жабі хвоста, щоб трави не толочила. Я до того, що тунелі – це найбільш з захищених споруд. І представити себе, що руйнування тунелів як технічну задачу бомбардировку з повітря – це надзвичайно важко. Я розумію, про що він, про що каже Гіркін, в нього є своя скажена логіка. Він призиває бити по ключовим логістичним шляхам, яким доставляється до України західна поміч і західна зброя. Але для того, щоб зруйнувати тунель, повітряною бомбардировкою, навіть потужною ракетою, це надзвичайно складна задача, практично дуже мало, мало шансів, що вона може бути використана. Звичайно, є загроза для мостів по всій Україні, але є загроза і для Кримського мосту. Зараз підсилюються наші можливості відповіді на такі удари. Тому я думаю, що вони ще багато разів повинні бути про це подумати. Вони повинні подумати про резонанс зараз і який має міжнародний, тому що, звичайно, такі удари безпосередньо по цивільній інфраструктурі, вони можуть викликати багато резонанс. І ті самі томагавки, які ще коливається пан Трамп давати чи не давати, це може бути тою каплею, яка приведе до того, що ми отримаємо також такі захід.
Вони будуть це взвішувати.
Пан, угу. Пане Марк, ви навіть нагадали, от коли ви торкнулися питання ударів по мостах, ви навіть згадали Кримський міст, ми пробували, і ми не до кінця його змогли, вибачте, гепнути, щоб його не було. І кажуть, що є якісь конструктивні слабкості, куди треба бити. Ну і москалі, коли вони спостерігають, що ми допоки, ну, не впоралися з їхнім щастям в лапках кримським ось цим, ну вони ж розуміють, що ми ж теж не будемо сидіти і спостерігати, як вони можуть лупити по мостах. Відповідно, ефективність таких ударів, ну, вона дуже сумнівна. Я правильно розумію, чи все ж таки?
Да, але це, звичайно, залежить від тих засобів, які можуть бути використані. Тому, звичайно, зараз, як Україна з'явилися свої дальнобойні ракети, ми отримали дозвіл бити західними ракетами, які ми маємо, зараз можливості збільшилися. Але я думаю, що наше керівництво, воно зараз зважує, що важливіше зараз – вдарити, нарушити, але отримати якийсь міжнародний резонанс, тому що буде воплі що за руйнування цивільної інфраструктури, чи почекати ситуацію, яка це буде потрібно.
Угу.
Тому, але можливість такої відповіді була показана, це дуже важливо.
Пане Марк, даруйте за запитання. А на території Росії можна бити і по яких мостах, до прикладу, щоб мати ефект? Я зараз про ефект для України.
Я думаю, що найбільший ефект для України був би навіть не по мостах, а й по ключовим елементам російської енергоструктури.
Угу.
Тому що зараз я знаю, що є фахівці, які вивчають дуже доцільно, детально цю проблему, проблематику. І якщо є по українській енергоструктурі, я хочу заверити наших глядачів, що є люди, які в Україні думають про російську енергоструктуру. Це гра, як тут грають вдвох.
Угу. Тобто краще там зосередитися. Тобто це, ну я ж правильно розумію, це не тільки нафтопереробні заводи, де ми зараз...
Ну, це така, знаєте, дуже слизька тема. В будь-якому випадку це на грані впливу на цивільне населення. І тому ви правильно сказали, що те, що зробила українська армія зараз, це вплинуло перш за все на російське військо. І тут треба обережно не переходити до грані, щоб не стати з ними на одну доску, скажімо так. Ми повинні демонструвати світу, що ми інші, а ми інші. Ми не б'ємо по цивільним. Але ми б'ємо по тим об'єктам, які можуть працювати на війну. І в цьому плані є об'єкти енергоструктури, які снабжають, скажімо, постачають енергію саме військовим підприємствам, і це буде законні цілі, як то кажуть.
Угу. Спасибі, спасибі вам за включення, пане Марк. Марк Железняк, професор Інституту радіоактивності навколишнього середовища Фукусімського університету, був у нас на зв'язку і говорили про, ми, про рашистські і блогерські оці от заяви. Вдарте, вдарте по мостам, вдарте по тунелях. Це після того вони так заходилися істерити, коли наші Збройні сили вдарили по Білгородському, правильно ж Білгородському, да, водосховищу і, відповідно, по Білгородській, боже, греблі, даруйте, по Білгородській греблі. І це, в принципі, було зроблено для того, щоб відрізати і не дати можливості москальським військовим наступати.